Всім привіт! З вами cybermanen, я вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми нарешті поговоримо про фінал Worlds, про просто неймовірну серію BLG проти T1, і нарешті дізнаємось, яка ж команда стане світовим чемпіоном в цьому році. Я вам нагадаю, що T1 – це топ-4 корейська команда, але вони мають просто неймовірний перформанс на Worlds, і для того, щоб пройти в цей фінал, вони в півфіналі перемогли Gen.G, яких вони не могли перемогти з 2022 року. Тим часом BLG – це топ-1 китайська команда, мають просто неймовірний перформанс також. І для того, щоб пройти фінал, вони перемогли Hanwha Life, топ-1 корейську команду в четвертьфіналі, зробили це доволі впевнено. І також перемогли Weibo, топ-4 китайську команду в півфіналі. Тож дуже цікава серія нас чекає. І BLG виграють першу гру. І це, я вам скажу, був практично stomp від BLG. А почалось все з того, що Gumayusi помер в своєму лісі. Він занадто пізно флешнувся, він не флешнув в початковий контроль і вже флешнувся в кінці, все одно помер. Тому він і перший kill віддав, і flash втратив. І заглядуючи вперед, в другій грі він помирає просто в тому ж місці, також на першій хвилині, також занадто пізно флешиться. Мені здається, Gumayusi більше ніколи не буде починати ігри, стоячи там в цій частині лісу.
Elk and On looking for Gumayusi. Knight coming in from the side as well. Will land the abscond abduct. Gumayusi still holding on to that flash. Crash down. Locks him up. He flashes the ignite ticking. And BLG strike first.
What a sneaky throw they have onto the biggest stage with the entire world watching. They get the double.
Double knock up already. Keria's down to half HP. He's going to have to flash. Gumayusi cleanses away from Knight. The chase continues. BLG flashing forward. The heal coming out. Gumayusi now slowed by the Ashe. And you can't escape the quiver of Elk. First blood.
Але Gumayusi не так легко вивести з себе. Він в першій грі там показує свій просто фірмовий момент і краде просто абілкою Кейтлін, к'юшкою, краде одного граба. І йому вже просто не важливо, що там в цій бароновій ямі спавниться, він що завгодно може вкрасти.
And turn their attentions to the grubs.
T1 decision right now. Do they just let Faker farm turret plate?
Oh!
Guma!
Ну і після кіла на Gumayusi на першій хвилині у BLG все далі теж пішло добре. Там Скарнер зробив gank на топі, і вони вбили Зеуса. І я просто, яка ж я рада була, що далі ні в одній з наступних ігор не було Скарнера. Це була перша і остання гра в цій серії, де був Скарнер.
Ну і далі таким же дуже значним і не в позитивну сторону моментом для T1 був момент, коли вони намагались спасти Фейкера на ботлейні. Там Faker просто помирає один на один, тому Зеус робить ТП, щоб його спасти. Gumayusi просто біжить на топлейн, і з першого погляду видається, що в них це вдалося, вони ще й kill отримали, але в цей час немає кому дефати топ, тому там вже BLG пушать два тавера, вони вже відкривають просто базу, ще й отримали kill, вони вбили Онера.
He's slowed in the pit.
The TP is coming behind here as they look to try and turn this play around. Bin trying to get the damage down onto Faker here, hit him with the harpoons. Faker dodges away with the Q3 and manages to live through the Liandry's. T1 finds some semblance of hope in the bottom side, but BLG are not stopping their advance on top. Oner locked up with a Glacial.
І до того ще й просто вишенька на торті для BLG, Elk на Еш просто снайпить Фейкера, який намагається повернутись на базу і добиває його своєю ультою.
Exactly. You could see the counterattack from BLG on the minimap. They immediately beeline straight for that tower.
Oh!
Oh, we didn't see that.
The
Cross-map arrow.
Ну і те, що закрило BLG гру, це те, що вони зловили Gumayusi на міду. Gumayusi натиснув Cleanse, і BLG цей fight не треба. Вони відразу відійшли і пішли на барона. І як тільки T1 просто намагається фейсчекнути, намагається підійти до барона, ульта Сежуані летить в Gumayusi, його просто миттєво вбивають. T1 програють fight, BLG забирають барона і пушать їм базу. І таким чином вони виграють першу гру. Але, на мою думку, доволі дивний драфт від T1. Кейтлін не найсильніший чемпіон, але там насправді Gumayusi практично не було на чому грати, бо там стільки АДК було просто забанено. І Keria був на Браумі, ну, не такий, в нього хоч і хороший, в нього там відсотків 70 з чимось winrate на Браумі, але мені здається, йому треба якийсь чемпіон, який має більший impact, має більш вирішальну роль, як, наприклад, Рената далі. Тому так, доволі дивно, і до того ж там Faker грав на Йоне, і вони далі зрозуміли, що вони на Йоне грати не хочуть, це не їхній pick, і вони далі банили Йоне, навіть коли в них був first pick. Тому ось так. І друга гра — це також був stomp, але в цей раз це був stomp від T1.
І почалась перевага T1 з файту на ботлейні, де ботлейн T1, Keria і Gumayusi стояли в кущах між першим і другим тавером на топі і чекали, поки ботлейн BLG буде повертатись на лінію. І тут ботлейн BLG повертається на лінію. Вони намагаються, T1 намагається в них заенгейджити, в них це не виходить. І тут уже BLG, топлейнер Rumble, робить ТП на тавер на топі. І вже T1 не в перевазі. Там Gumayusi практично помирає, але BLG все-таки не вистачає демеджа. І T1, уже вся команда прийшла допомагати Керрі та Gumayusi, і T1 все-таки виграють цей файт, і вже вони в перевазі.
Out.
Keria looking for On here, Gumayusi here as well. On just trying to shepherd Bin in towards the tower. You can actually see Knight using the TP here.
Uh-oh. Teleport?
Guma still no flash, no cleanse. The grand entrance going to get a knock up. Knight flashes across the wall. Shielded Durant for the double taunt, and now the Flame Spitter is doing a lot of work. Guma's going to be brought back with a bailout, but can he survive? Down to 100 HP. Knight! The battle dance from On keeps him alive. Oner still chasing, and he rips through Knight. Now Faker joins the party. A handshake from Keria is one Bin did not want to take. Bin goes down as well, and T1
Ну, а далі те, що їм прям точно закріпило їхню перевагу, це був файт на Геральді. Там просто Faker, який грав на Сайласі, краде ульту Ракана, вривається в BLG, там неймовірний їх чармить. Зверху уже відразу ж летить ульта Ренати від Керрі по чотирьом просто членам команди BLG, і T1 виграють файт і забирають Геральда, і вони вже просто, вже там у BLG немає шансів.
set before TPing in, so he's at half HP, does have the quickness stolen away. The Scuttle Crab will go across, On goes in with the quickness, knockback with the Crescent Guard as well. Call of the Forge not coming down as the dive comes in. The hostile takeover just possesses BLG. It's two already, the hero's entrance, a swift exit.
А як ця гра все-таки дійшла до свого закінчення? А тим, що BLG всією практично командою намагаються зловити Фейкера біля барона. Але Faker просто неймовірно відіграє. Він краде ульту Сінджао і виживає просто на одному ХП. Інша частина команди T1 встигає вже прийти. Вони виграють цей файт, забирають барона і вже після цього закінчують гру і зрівнюють серію до рахунку 1-1.
Bin trading with Zeus. Quickness coming out as they look for the engage. They find Faker. Still has the flash. Paranoia comes out. The Crescent Guard will keep Faker alive for the moment. And Keria has a flank position of his own. Oner has the bailout on his shoulders. And Xun is already down. TP now invested from Bin or from Knight as they look to rejoin the fight. Elk goes down, On follows suit. And T1 have been able to defend Faker. They keep him alive. Faker flashes. And Knight Can't find him!
І третя гра в нас знову stomp. І ще який stomp, щоб ви розуміли, в кінці гри рахунок по кілам був 17 кілів до 3. І ну просто нам команди не хочуть показувати якісь близькі рівні ігри. Не переживайте, там в останніх двох іграх буде. Але ця гра була стомпом від BLG. Ну і на 15-й хвилині там вже рахунок був 5-0 в користь BLG. Дуже важко було для T1. Вони намагались робити якийсь cross-map, але BLG завжди отримували кращу сторону цього, оскільки там T1 тільки перший tower пушить, а BLG пушить вже другий tower, за який дається більше голди. І просто нічого в T1 не виходило, там вже BLG були настільки сильні, що вони там собі і dive на міду можуть дозволити, взагалі там вони, нам не треба нічого навіть відігрувати, бо вони настільки танкові, що T1 вже їм нічого не можуть зробити. І Faker там уже намагається хоч щось зробити, але заходить далеко на side лінії, і його BLG просто ловлять. І закінчилось все тим, що T1 думали, що вони змогли зловити частину BLG на топлейні, але вони настільки танкові, що вони не встигають їх просто вбити. Інша частина BLG вже підійшла на топлейн, BLG виграють fight, забирають барона і з цим бароном пушать їм Nexus. І ось так от BLG вже за одну гру від того, щоб бути світовими чемпіонами.
Might come around towards mid.
TP?
TP behind. They're looking for the play. It's Knight who's locked down. The rest of BLG are trying to get into it. TP coming out as well. The hostile takeover used. Immediately locks up Bin, but look at the damage. There just is none. And now Xun is here to join the battle. Zeus tries to jump on top of him. Knight falling low. He gets the taunt though, and Bin's already on a rampage. Oner has to dash away. Guma didn't even get an opportunity to join the fray, and On doesn't want to give him an opportunity to leave.
І четверта гра, яка вже може бути вирішальною, починається для T1 не дуже добре, оскільки вони роблять lane swap, і на ботлейні залишається Зеус, і в нього ну прям дуже погано справи йдуть, оскільки на шостій хвилині його вже заганкали три рази, в нього рахунок 0-3-0, просто він нічого не може отримати з цих ганків, він настільки позаду, все йде дуже важко. Але Faker вирішив додати своїй команді впевненості і показати, що ми це виграємо, і вбиває один на один Зікса на топлейні.
You've got the follow-up with the equalizer. You have Faker jumping in with the Abscond duck just like this. Elk doesn't sidestep. Faker dashing forward for a little bit more damage, using that passive to its full effect. Steals away the Mega Inferno Bomb. Elk has to flash it. Faker takes the tower, and Elk Just
Ну а далі відбувається просто неймовірний fight на ботлейні, який, здається, спочатку не дуже добре йде, але Keria просто дуже добре відіграв. Він дав свою W на Онера і цим самим його спас, просто повернувши fight. T1 виграють цей fight, але Керії цього мало. Він такий: ніхто на одному ХП від мене втікати не буде. І просто флешається, щоб забрати, добити kill. Я не пам'ятаю, кого він там вже добив, але подивіться на це.
steps it. Zeus might have to flash the wall here. Oner on that front line, locked up with the quickness. He dives onto Elk. Gumayusi caught up. Elk falling low though, and the flame spin is enough to burn him down in the river. And now T1 begin to turn on the afterburners. Xun has to dash across the wall with the Arctic Assault. Gumayusi can't quite get the down with the volley. Keria though!
Але і BLG не здаються, вони виграють fight на топлейні, коли T1 намагається пушити і отримують 3 кіла, і вже зрівнюють гру. Але ну вже нічого не допоможе, коли Faker війшов просто в свою god-форму. Він на міду, наступний fight, він просто краде ульту Ракана, вривається в BLG, там Keria зразу ж кидає ульту Ренати поверх цього, T1 виграють fight, забирають tower, ідуть, забирають барона, і далі вже після цього легесенько закривають четверту гру і зрівнюють серію. Десь ми вже такий play з ультою Ракана від Сайласа і ультою Ренати зверху бачили.
Pairing as the arrow goes wide, but Faker's still here.
Faker looking for that flank, will seal away the quickness from On. Gets the charm, flashes in, finds two. Equalizer in the back line as well. As Faker is not of this earth, he finds the engage, he finds everything.
І ще один момент, який я вам хочу показати, щоб просто продемонструвати, який же Faker монстр просто. Це після того, як T1 забрали барона, Faker вирішив, ну, саме час заенгейджитись в BLG, і engage виходить не дуже добре. У Фейкера залишається просто одне ХП, він натискає Zhonya's, і навколо нього просто <laughs> три члена команди BLG. Ну, no way він може вижити. Але він виходить з Zhonya's, просто моментально дашається через стінку і виживає на одному ХП. Ну як він це робить? Просто як?
Damage coming out from Elk is absolutely massive. Faker dives in, lands on Bin, grand entrance, already locks him up. He wants to stopwatch to try and buy himself a second. Has the bailout taken on him as well, and he flashes. Faker survives somehow.
І нарешті вирішальна п'ята гра, просто Silver Scrapes. Нарешті ми дізнаємось, хто стане світовим чемпіоном. І ця гра відразу починається з бенгера. Бін бере собі Джакса, це його сигнатурний чемпіон, просто всі його бояться, але не Зеус. Зеус такий: хто такий взагалі Бін зі своїм Джаксом? Я візьму свій counterpick Грагаса. Там ще T1 беруть Попі, і BLG не знають, куди йде Попі, чи в jungle, чи на саппорта. Все-таки Keria грав на Попі, і Faker бере Галіо. Я, якщо чесно, була трошки перелякана цим піком, оскільки Faker відігравав дуже важливу роль в перемогах T1 в попередніх іграх. Він прям був вирішальним фактором. Тому я його очікувала побачити на якомусь більш явному carry персонажі. Але Faker показав, що я можу бути carry, просто для мене будь-який персонаж — це carry персонаж. І почалося з того, що Faker помер від ганку, але далі T1 виграють Грабс. Там просто Gumayusi на Шаї просто має неймовірний перформанс. Він на 10-й хвилині має 1300 переваги в золоті над своїм опонентом. Там Keria просто робить неймовірний stun в tower противника, щоб отримати kill Gumayusi. Просто неймовірна робота від їхнього ботлейну. І Gumayusi після свого не дуже вдалого перформансу на Шаї в третій грі все-таки показує, чому його Шаю проти нього так часто банять.
Gold, the biggest gold lead holder on the team. So much denial.
Oh, Keria goes in, and down goes On Keria.
Але далі BLG виграють fight на топлейні і отримують 2 кіла. Але, що найважливіше для T1, Gumayusi залишається живим. Він все-таки виживає цей fight, йому вдається відійти, тому не найкращий просто результат для BLG, оскільки Gumayusi на той момент уже просто монстр. І от, 25-та хвилина, просто різниці в золоті практично немає. Команди йдуть дуже рівно, і обидві команди грають дуже обережно. Вони бояться просто зробити зайвий рух, бо це все-таки один fight може змінити все. І, в принципі, так і сталося. І сталося це з файтом на мідлейні, де у BLG нарешті все-таки вдається зловити Gumayusi. Вони вбивають Gumayusi і, здається, Керію, і залишається всього-навсього три живих члена T1. BLG продовжують файтитись, оскільки це прям виглядає як дуже виграшний fight для них. Але Faker, нагадую, все ще в своїй God form просто перевертає цей fight з ніг на голову. І вони втрьох виграють цей fight, роблять просто ace і йдуть забирати барона.
Here.
Pressure on you, Shadowing Strike going wide. Xun tries to dash across the wall, but immediately he's locked up, goes in with the Cataclysm. Gumayusi pops the Feather Storm. Oner looking to re-engage onto On. Xun down to half HP.
Bin?
Bin gets onto the back line. Gumayusi cleanses away, but Bin has already put him in the dirt. Keria is next up. BLG find 2, T1 able to back away for the moment, but the TP behind by Bin as he looks for a little bit more.
Oh, they go back in!
Faker flashes in, and down goes Knight! Once again, when you need someone, when you need anyone to stand up and show just what this game's all about, it's Faker! He finds another!
І буквально через 2 хвилини після цього виглядає так, наче BLG зловили Зеуса на топлейні. Все виглядає дуже погано для T1, але Faker просто натискає ульту на Зеуса, прилітає, і все ще fight доволі нерівний. Вони всього-навсього вдвох. Але Зеус все-таки помирає. Але Faker виживає просто на одному ХП. Він просто дарує достатньо часу, щоб Gumayusi встиг підійти, щоб Онер встиг підійти, і вони все-таки виграють цей fight. І Faker якимось чином все-таки виживає. Ну, не просто так його називають Unkillable Demon King.
One strike. Wait a second. Topside, Zeus under fire.
Zeus caught out, Killer Instinct in by Elk, BLG collapsing, four members strong, the heroes entrance.
Oh, Zeus!
Faker joins the fight. Elk with the stopwatch, Faker in the middle of them all, and it seems like death may have arrived, and his name is Faker. He's here for your lives. The rest of T1 begin his collapse. Faker's going to fall as he pops the stopwatch, manages to buy himself a second. Oner here to save his mid laner once again, and Faker still stands. He has ascended.
Але такий ще момент, який нам не показали на бродкасті, це те, що коли це відбувався fight на топлейні, там Арі намагалась на міду зробити ТП до цього файту, але Keria на Попі перервав йому цю ульту, що було дуже важливим, оскільки у них Арі це був найважливіший, це просто це єдиний персонаж, в якого була перевага в золоті там в перші 15 хвилин гри. Тому fight міг би зовсім в іншу сторону піти, якби Арі все-таки змогла зробити телепорт. Але все-таки ні. І T1 виграють fight, і відразу після цього біжать на базу BLG і пушать їм Nexus.
T1 are the past, the present, and the future. A new era, the same empire. T1 Are your 20.
І ось таким чином з рахунком 3-2 T1 перемагають цю серію, стають світовими чемпіонами цього року, здобувають п'яту зірочку, п'яту перемогу на Worlds для своєї організації, виграють другий турнір, другий рік підряд з одним і тим самим складом. Просто неймовірно за них рада, дуже класний перформанс. Дійсно було дуже класно це бачити, оскільки вони мали жахливий рік. В них результати в lck просто були жахливі, вони були за крок до того, щоб не потрапити взагалі на Worlds. Якби не Gen.G, які виграли MSI, то для них, можливо, б і не було цього четвертого слоту. Але все-таки неймовірний run на Worlds. Дуже цікаво, чи залишиться ця команда разом в наступному році, оскільки вони в такому складі вже третій рік. І ще в минулому році були чутки про те, що якщо вони не виграють Worlds, вони будуть розформовувати команду. Тому дуже цікаво, що буде в цьому році, оскільки вони все-таки виграли, але з іншого боку дуже довго вони мають однаковий склад, можливо, і самі гравці вже захочуть змінити організацію для якогось більшого росту, та й плюс доволі погані результати в lck протягом всього року, тому дуже цікаво, що ж буде далі. А BLG були настільки близько до перемоги, але так і не змогли її здобути, не змогли стати першою LPL командою, яка перемогла на Worlds, маючи лише китайських гравців без імпортів з Кореї. Тож, ну, сумно за них, але все ж таки хтось має програвати. Ну і найкраще, звісно, що йде з цією перемогою T1, це те, що наш європейський гравець Реклес, який був запасним гравцем для T1 на цьому чемпіонаті, тепер світовий чемпіон. Ось так от, дуже приємно це бачити, хоч він і не грав ні одну гру, але все-таки, ну, якийсь та й початок. Титул він все-таки має. І раніше за там всяких капсів і всяких різних інших європейських видатних гравців. Тому дуже круто. А також можете підписатись на мої соціальні мережі. Це Телеграм, де я публікую всякі новини, пліточки, смішинки і взагалі все, що знайду, всім цим ділюсь з вами. А також мої Інстаграм та Телеграм, де я публікую всякі рілси, тіктоки, прикольчики та всяке таке. Тож підписуйтесь, а на цьому в мене все. Бувайте!
Juju Stroll.
Подивіться, до речі, на мою футболочку. Це мерч офіційний від Riot Games Worlds. Сподіваюсь, щось видно.